Пан Дмитро – захисник України. Як діючому військовому, йому доступні понад півтисячі послуг офісу «Я ветеран» центру «Віза». Цього разу чоловік звернувся за безкоштовним направленням на оздоровче плавання, яким зможе займатися він та його родина.
В інтернеті розповсюджено. То я через інтернет і по телевізору бачив, що з'явилася ця «Я ветеран», які надають послуги. Ну, а так взагалі, звертатися треба до них, вони все пояснюють, розповідають, які є послуги, які, що є. У мене маленька дитина, якраз навчити її плавати. Та, з дитиною <laughs> краще ж, веселіше.
Найчастіше до офісу звертаються військовослужбовці, що знаходяться у короткострокових відпустках та нерідко мають потребу вирішити багато цивільних питань якомога швидше. Захисники віддають перевагу ЦНАПу «Віза», де в одному місці можна одразу отримати декілька сервісів з різних сфер життєдіяльності.
Найбільш популярними послугами це є отримання соціальної картки «Я ветеран», призначення пільг на житлово-комунальні послуги, видача направлення на оздоровче плавання. До речі, ця послуга є у нас новою. Вона у нас діє з 1 грудня 2023 року і за цей період набула неабиякої популярності.
Офіс «Я ветеран» працює з червня 2023-го та обслужив за цей період більше 5 тисяч ветеранів та їх родин. Росте й перелік послуг. На сьогодні їх вже 584. Більш детальна інформація про них міститься у другому примірнику буклету комплексу послуга «Я ветеран». Віднедавна офіс налагодив взаємодію із Міністерством у справах ветеранів, Пенсійним фондом України та Донецьким державним університетом внутрішніх справ. Юристи вишу щодня консультують військових, а нові послуги запроваджують й у самій «Візі».
Ви сьогодні зателефонували в віртуальну приймальню Центру адміністративних послуг «Віза». Я заступник директора Департаменту соціальної політики виконкому Криворізької міської ради Калугіна Ольга Яківна.
Відтепер отримати консультацію та прийти підготовленим на прийом фахівців «Візи» можна за допомогою сервісу «Віртуальний адміністратор». Завдяки ньому більше про вирішення питань, які стосуються екології, архівних довідок, соціального захисту, роботи служби у справах дітей та інших, що знаходяться у зоні відповідальності департаментів міськвиконкому, тепер можна дізнатися у форматі відеоконференції.
З нового 2024 року у центрі «Віза» запроваджуємо новий сервіс. Називається він «Віртуальний адміністратор». Це сервіс для отримання консультацій по будь-яким життєвим ситуаціям через відеозв'язок Із застосуванням меседжеру Telegram. Працюємо з 1 січня по вівторкам. Представники структурних підрозділів в центрі «Віза» в залі номер 3 здійснюють таке відеоконсультування.
Скористатися послугою можна за попередньою реєстрацією на порталі ЦНАПу «Віза». Для цього необхідно перейти у розділ «Попередня реєстрація». Далі «Запис на прийом». У вікні «Вибір послуги» натиснути кнопку «Віртуальний адміністратор», обрати дату, потрібний департамент, філію та ввести свої контактні дані. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.